Ми тепер у школі. Ми тепер у школі, знаходимося у школі. На мене, на мене, на мене. Ми знімаємо репортаж. А це у нас ко? У нас тепер дуже файна погода. Ми знімаємо влог. Влог про що? Влог про нашу школу. О, а ну дай на секундочку.
Та там мій телефон.
Серйозно твій це, це того як?
Шайга.
Шайгиця? Дімся, сфоткаємо. Шайгиця на пам'ять.
<laughs> Чекай, я собі теж.
Дім. Фотографуємося. На.
Коротше, держи телефон мій.
А, тут, тут. З моєї спини знаходиться наш клас, і не лише наш клас, там далі є інші класи. Ну що ж, пройдемо туди. Е, Міша, як... Міша, будь привіт. Який грає, який грає теніса. Те... Айсем, це Андрюх. Андрюха, Мішка, кореш, best friend. Також там і ззаді йде Мерчик. Мерчик та й Стасик. Вони взагалі best friend. Стасику привіт! Мерчику привіт! Це мій кончений клас, в якому я ся учу. Ай, бо то й не всі лохи. Не всі, чесно, не всі. А, значить, от, бо то не мої best friend. Де мої best friend? Дивіться сюди мої best friend. Мої best friend. Камера ся не фокусує. А це теж мої best friend. Це мої best мачо, просто не є слов. Не... Слайку, покажи свою бороду.
Та ні, не, я, я ж постригся, мабуть.
Не бай, Слайку, хоч чуть-чуть.
Там не видно.
Слайку, хоч чуть-чуть. А ну.
Да.
О, бо... О, боже.
Super duper, I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 me.
Привіт.
Привіт.
Це мій best friend Степа, як то?
Що знімаєш?
Влог. Я юний відеоблогер.
Я?
В натурі, ну. Ми ся направляємо на вулицю. Прошу. Уже почти виход. Бо ми виходимо на вулицю. Ми вийшли на вулицю. Мої корефани, дуже мої корефанчики.